І прийти додому, такі, як нам треба, а прийти нормально з дружиною, з родиною, відпочити. Я думаю, Петро Петрович, ми от з ним говорили, що ми започаткуємо такі традиційні вечори зустріч з популярними артистами. Оце буде так у Бучачі, ну вже є проект, десь з Нового року це почнеться. Будуть приїжджати ті артисти, котрих ви бачите по телебаченню, чуєте по радіо, і будете просто спілкуватися. Вони будуть давати вам невеличкі концертні програми, і чисто по-людськи будете з ними говорити, робити собі знімки, і потім скажете всім сусідам, що у вас найкращий колега. Приймається таке чи ні? Покажіть, що то приймається. О! Нормально. Я вам скажу, люди добрі, оплески для артистів — це таке якби друга зарплата. Я нині зарплати не буде, то давайте хоч оплесками. О! Тож, пані, ще якби ви поплескали, чи ви такі мене результата? Ви така, як моя тьоща. Знаєте, як москалі кажуть на тьощу, її мать. Знаєте, все кажуть, чого чоловіки так своїх тещ не люблять. Вони їм жінок на світ народили, яка, певно, за то і не люблять. Куми, відгадайте, що то є кругом вода, всередині зараза. Тьоща у ванні. Знаєте, про тьощу скільки тих байок є от для тих хлопців, я думаю, кожен має таку біду в хаті. Зять прислав тьощі посилку з армії. І лист збоку написав. Вона відкриває посилку, там граната, вона тримає в руках і читає. Шановна дорогенька тьоща, якщо ви візьмете цю гранату в руки і потягнете за це кольцо, то мені дадуть 10 днів отпуску. Знаєте, мені дуже оцей Юра сподобався, музикант, котрий грав на саксофоні. Знаєте, я маю багато таких гарних музикантів. Поаплодуйте йому, бо ви йому так дуже. Юра, туди поклонися, поклонися. Ви знаєте, я маю багато весільних музикантів, колегів, і маю одного дуже крутого бізнесмена, він дуже любить полювання. Ми так колись сиділи, пили каву там по 100 грам, і він каже, той бізнесмен: хлопці, маю таку проблему, купив пса на полювання. От йду на полювання, заплатив $500. Тільки прийду на полювання, встрілю, пес падає і боїться вистрілу. Що робити? А вони як Юрко каже, грай, Володька, ми граємо 3 дні весіля. Давай того пса. Та ми його у бубен закриємо.
Та воно йому як нагупає, та він перестане боятися. Взяли, відіграли, воно йому нагупало в понеділок, вийшли десь так за Бучач, знаєте, в поле, винесли бубен, відкрили, а пес так <laughs> сидить. А Юрко каже: бери, стріляй, той бізнесмен, бау, стрілив, пес скакує на задні ноги, кричить: музиканти вітають шановних гостей і дарують весільного марша. Ми такі, знаєте, ми українці, ми вміємо, знаєте, знаємо над чим, коли посміятися. Один колега-фермер у мене, дуже гарний фермер, розводить худобу. Купив корову. Таку, знаєте, як тепер кажуть, гламурну. Блондинку. Знаєте, така корова гламурна, така вся, така силіконове вім'я. І пірсинг в животі. Ну і всі коло тої корови бігають, бігають, пора би розмножатися. Привезли бика. А але приїхав бик, крутий бик, такий прикоцаний, знаєте, все і в наколках, такі, знаєте, в цепочках, лаковані копита. Він там крутиться коло тої корови, а корова сіла на задній ратиці, бик до неї, вона так головою махає, так ме. Бик з другої сторони. Ме. Відправили того бика, привезли з гуцулів, того фраєра, того файного гуцула бика, в капелюху, в кептарику, по столах, та й той бик так коло коломийки, коло корови, а та далі ме. Що робити? Привезли ветеринара. Він так підійшов, одно око подивився, каже, в Тернопільській області корову брали, каже, точно в друге око в Бучачі. А ти як знаєш? Моя жінка звідти. Я хотів вас спитати от мужчинів. Знаєте, коли збираються чоловіки, от про що найбільше чоловіки між собою говорять, розмовляють? Я пам'ятаю, колись ми, як були молоді з Петром Петровичем, ми балакали про спорт, десь там, про футбол, а знаєте, про дівчат. А тепер, знаєте, збираються все про політику, вже такі, знаєте, заполітизовані, але нормальні хлопи про що говорять? От якби про жінок. Не, я вам покажу, як то виглядає. Відбулася раз балачка, трохи безсоромна, що таке жінка чужа і жінка законна.
Своя жінка, як говорить, мов дрова рубає. Чужа жінка, як говорить, мов скрипочка грає. Своя жінка зварить їсти, не лізе до писка. Чужа зварить таке смачне, їлася би й миска. Своя жінка сяде їсти, чамкає, гикає. Чужа як їсть, хусточкою рота витирає. У чужої довгі вії, а ще довші ноги, а в своєї язик довгий, майже до підлоги. У чужої все стримить, як Карпатські гори, а в своєї усе висить, хоч шукай підпори. Чужа тебе поцілує в барі і в машині, своя раз під час весілля, другий в домовині. Чужа простить, як ти скочиш до іншої в ложе. Своя жінка, як це вчує, відрізати може. Чужа, як ти прийдеш п'яний, то ще більше рада. Своя буде так гудіти, як Верховна Рада. І з чужою ляжеш в ліжко, пахне, наче квіти. Своя жінка засне швидко, ще й може храпіти. Отак собі говорили чоловіки в барі, як то тяжко їм живеться у подружній парі. Наостанок ще випили пива, а потому лиш один пішов у гречку, решта всі додому. Бо правило чоловіки знають, як найкраще чужа жінка доти краща, поки не своя ще. Любіть своїх жінок, хлопці. Дякую. О! Дякую! Дякую. Ви знаєте, я вже так нагрішив на чоловіків.
Ще до холєри вип'ють в Бучачі. А от коли жінки, наші дорогенькі жіночки, дівчата, коли жінки збираються, про що, ну, на якийсь, як це кажуть, мальчишник, дівішник, так? Про що між собою жінки говорять, як ви думаєте? Та нормальні жінки, звичайно, що говорять про чоловіків.
І про пляцок.
Я вам попробую показати, як то виглядає. Одна жінка задумала благородну справу. Запросила своїх подруг до себе на каву. Та не так тую каву їй хотілось пити, як хотіли з жіночками язик посолити. А про що ж то розмовляти люблять жінки наші? Та звичайно, чому чужі чоловіки кращі? Чужий назве тебе ніжно, аж на серці щемно. Хоч він, може, трохи й бреше, так зате ж приємно. А свій і неправду каже, а ще дуже грубо. Ти, корова недоїна, ти облізла шубо. Чужий прийде поголений, наче хвіст черв'ячний. А свій тебе нашурує, як папір наждачний. У чужого зуби білі, аквафрешний ротик. А у свого, наче в роті, лежить здохлий котик. Свій чоловік, як прийде додому, як шкарпетки скине, то з-під нігтів можна вишкребти десь пів відра глини. А в чужого ноги чисті, він їх милом миє, в нього ноги краще пахнуть, як у свого шия. З чужим їдеш в мерседесі в Ялту засмагати, а своїм на ровері на город сапати. Чужий запрошує тебе на шашлик, на сало, і кажіть йому вже мало. У рідного чоловіка носик непомітний. Зате живіт, наче ходить постійно вагітний. А чужий чоловік високий, стрункий, чорнобровий, живіт в нього непомітний, а ніс півметровий.
І були би собі жінки й далі говорили, і були би чоловіків, як судді, судили. Та тут прийшов муж законний до рідної хати. І як крикне: «Ану тихо! Курицю котати!» Та ті жінки вхопились і гайда додому. А я скінчу гумореску на моменті цьому. Дякую! Дякую! Дякую. Ну, тепер, знаєте, переходимо трошки до масніших кавалків. Знаєте, зараз от скінчилися вибори. Знаєте, ми бачили, як перед виборами все рвалося в депутати. Той, в депутати. І знаєте, були такі люди нормальні, які добре йшли, а були такі, що воно в життю нічого не варто, але дуже хоче бути начальством. Правда?
Правда.
Я маю одну байку, її ще ніде не було. Ні на одній касеті, ні на одному диску. Телебачення її принципово не хоче показувати, вона дуже сильна правда. Але за те, що ви так файно регочете, я вам пізніше розкажу. Але мусите мене попросити. О! Дякую, просили. Коли Господь створив людське тіло, то тіло зразу ж узялось за діло. Всі органи на тілі ожили і дружню раду зразу почали. Щоб тіло могло справу ліпшу дати, треба було начальника обрати. Звичайно, мозок зразу повважав, що він найбільше має в тілі прав. Він перший всім команду подає, то зрозуміло, він начальник є. Е, ні, сказали ноги. Саме ми людей зробили справжніми людьми. Ми хоч команду і не даємо, та мозок ми на собі несемо. Та що вартує мозок той без нас, сказали руки, розпростершись враз. І чого варті ноги шкарбани, якби ми їм не скинули штани. Тут і хребет не втримався від розмови. Та ви пропали всі без мене, без основи. Щинився гамір, наче з грому й злив, всяк орган себе славив і хвалив, легені, ребра, зуби з язиком. Усяк уважав себе керівником. Та тут, як то буває все при сварці, озвалася й нарешті дірка в хаті.
А я? Мене забули ви, панове? Наговорили тут мішок полови. На що всі органи в ту ж мить розсміялись, а потім всі довгенько дивувались, що має світу вже кінець настати, бо й дірка в хаті хоче керувати. На що ці дірка образилась, застрайкувала і на ключ закрилась. А через 3 дні органи на тілі зробились сині і посоловілі, живіт тріщав, на лоба лізли очі, а мозок плутався в думках, немов у клочі, стискались ноги, корчились кишки, легені так набухли, як мішки. І через 3 дні по цім усім всі вислали начальником своїм маленьку дірку у великій хаті і дружньо узялися всі до праці. Минули в праці осінь і зима, мораль цій байці проста і ясна. Щоб депутатиком верховним стати, не конче розум треба мати. Дякую! О! Дякую! Ви знаєте, я дивлюся, ви вже нормально так. Я попрошу Зоряну, Зоряна, я вам представлю, це Зоряна, арт-директор того закладу «Гостинний двір». Арт-директор, що це є директор по артистах. Вам буде займатися всіма артистами.
Не знімайте.
Хлопці, і вами можна десь зайнятися.
Не мені!
А, що я хотів? Що тьотя?
Я пас.
А, про таксистів? А ви таксуєте? Бабла немерено.
Немерено.
Знаєте, остання стадія сп'яніння. Таксист сидить, заходить п'яний, сідає на переднє крісло, а таксист каже: вам куди? Я кажу, а твоє яке діло? Хлопці, товчіть, чи ви зараз на виїзди не їздите, дорогу задоло. Нині то все провалите, що за місяць заробили.
Ви знаєте, Зоряна, я попрошу сюди. Давайте трошки пограємо варіант. Пожартуємо нині, правда? Ну, який гарний день, дивіться, кінець світу вже скінчився. А ну, Зоряночка, це можна положити туди. О, що в мене, що в Зоряни в руках? Отако. Зоряночка, покажи. Це повзунки. Тільки я вас прошу, у вас зразу асоціація, я бачу, що ви зараз будете гроші здавати. Ніхто ні на що гроші не буде збирати, ви просто нині може навіть виграти дещо. Я зараз буду... Зоряна, стій коло мене, що ти вже... Зоряночка, зараз ми так будемо підходити до мужчин. Я буду починати фразу якусь. От жінки з чоловіками, бажано пари сімейні пари. Чоловіки це є такі голубенькі повзуночки, так? А рожевенькі то є дівочі, так? Я буду починати фразу, а закінчення цієї фрази... Ні, це заховай, заховай. А не Зоряна, та стій, що ти... А закінчення фрази знаходиться в цих штанах. Зрозуміло? Ви витягуєте, я починаю фразу, а ви продовжуєте. З кого починаємо? А от є. От тут є дуже гарна пара. Ви починаєте. Слухай, Зоряна. Починаємо фразу. Ви запихаєте ручку і там собі витягаєте. Я починаю, а ви продовжуєте. Як вас звати? Пані Олеся. Отже, я починаю фразу, а ви продовжуєте. А у мене в... Окуляри. Я починаю, ви продовжуєте. А у мене в штанцях футбольні ворота. Нормально, по-моєму. Тепер даємо вашому чоловікові, так? Ви витягаєте, вам також окуляри треба.
Так.
Чи ви так, може, просто нормальний шрифт. Чоловік сідає, ні, щось ви догори ногами. Отже, увага! Я починаю, ви продовжуєте. А у мене в штанцях
Потужний інтернет. Ого!
потужний інтернет. Ого! Так, пішли далі. Хто ще? Кого ми беремо? Ні, оцього дрібненького я попрошу. Мені так впаде око і... Знаєте, про таке кажуть, що спирта мишу не задусить. Прошу, витягайте, так. Отут синенько, так, витягайте, щось знайшли. Я починаю, очі, тишина. А у мене в штанцях
Колгоспники зібрали великий урожай огірків.
Поаплодуйте! Супер, колгоспники зібрали великий урожай огірків. А тепер ви. Так, витягаєте свого рожевенько, дуже гарно. Бачите, не попаде. Ну так, як вас звати?
Оля.
Оля, о, Оля, о. Оля. Отже, я продовжу, починаю, а ви. О, а у мене в штанцях
Ремонт.
ремонт. Ну, поаплодуйте! Ну, класно! Ну, бувають такі дні, що треба робити ремонт. Звичайно, йдемо сюди, так? А ну давайте ви, що ви зараз зуби болять? Починаємо. А у мене в штанцях, а у мене, щось ви дуже довго витягаєте штанці. То що у вас? А у мене в штанцях?
Нарешті комунальники розчистили дорогу від снігу.
Я знаю, що вони у вас в штанах розчищали. То все так, поїхали далі. Давайте ви. Так.